Заквітувало моє молодило. В цьому році це таке якесь масове, бачите, це не одне молодило, а багато. І, до речі, те велике моє молодило також буде квітувати. Я думаю, це буде щось вражаюче, я потім вам зніму. Але, на жаль, да, квітування таке неперевершене, але, на жаль, молодило потім відмирає. Ось, і е, сьогодні я знімала зранечку відео про свої новиночки в садочок. Е, показала май, майже, е, не майже, а всі свої хости, чого я раніше, здається, ніколи не робила. Заходьте, будь ласка, дивіться, запрошую. От, прикріплю це відео внизу цього відео. Тому ось така остання, так скажемо, пісня цього молодила. І запрошую вас подивитися моє вранішнє відео.